Всім привіт! Це із серії покращення нашого села. Ось приїхали дорожні служби, які почали асфальтувати нашу розбиту в хлам дорогу. Закинули щебнем всі ями. Ось така у нас дорога повністю була розбита. Ну, і зараз є розбита. Тут вона була іще більше розбита. Ну, закидають щебнем і починають асфальтувати. Ось, ну щось, як у нас всі роблять. <laughs> Приїхали три машини, куча народу. А <laughs> робота стоїть. Що ждуть, наверное, щоб підвезли. Ну добре, до зустрічі. Центр нашого села. На сільраді прапор України і прапор Євросоюзу. Клумбочки зробили, зробили колонку. Це пам'ятник невідомому солдату Великої Вітчизняної війни. Це наша пошта. Це наші магазинчики. Це школа, в яку я ходив і навчався з 1 по 9 клас. Це дитячий садочок, який я ходив, але він зараз розбитий. Але що я хотів показати? Зробили із серії покращення нашого села дитячий майданчик. Ось тут пісочок привезли, насипали. Ось такий комплекс зробили. Ось мамочки катаються. Ось дітки граються в хатинці. Також ось так от національні кольори покрасили заборчик. Також зробили таку бесідочку невеличку. Теж можна
Папа, у тебя это что?
відпочивати. Да, сімечки. Ти будеш? Да. На, віднеси тьоті і мамі. Дві штучки, дві штучки. От так.
Давай мне.
От так от. Так, дітки гуляють. А ось і коровки йдуть. Так.